Неймовірна подорож пустелею на протязі тисячі і однієї ночі привела караван нашого героя до легендарного міста держави Нагала, де йому судилося стати справжнім султаном. Ну а нам з вами ця подорож дозволить ближче познайомитись із грою 5 Каст в локалізації видавництвом Lord of Boards. Всім привіт, мене звати Артем, і сьогодні ми з вами розберемо правила пречудової єврогри від Бруно Катала під назвою 5 Каст. Ця гра розрахована від 2 до 4 гравців, і в ній учасники будуть боротися за трон шанованого султанату Нагали, намагаючись заручитися підтримкою 5 каст жителів цього міста або скористатися допомогою могутніх джинів. Під час гри гравці будуть переміщувати членів каст по плиткам султанату, збирати ці фішки і активувати їх властивості, які дозволять гравцям не тільки здобути дорогоцінні товари для обміну чи джинів для могутніх бонусів, а також забудувати райони султанату палацами та пальмами в надії захопити контроль над цими територіями для заробітку ще більшої кількості монет. На початку гри підготуйте ігрове поле, виклавши 30 плиток султанату у сітку 5 на 6. Далі навмання виставте по 3 фігурки на кожну плитку на полі. Перетасуйте всі карти ресурсів і покладіть їх колодою до лілиць, відкривши 9 верхніх карт і створивши ряд товарів. Перетасуйте карти джинів і покладіть їх колодою до лілиць. Візьміть 3 верхні карти і викладіть їх горілиць у ряд біля колоди. Інші компоненти, монети, пальми та палаци розмістіть неподалік. Кожен гравець отримує компоненти свого кольору. 11 верблюдів та 2 маркери при грі удвох, та 8 верблюдів та 1 маркер при грі втрьох та вчотирьох. Також кожен гравець отримує по 50 золотих монет. Ці монети слід покласти до лілиць перед собою, щоб тримати суму своїх грошей у таємниці від інших суперників, тому що вони будуть потрібні не тільки під час гри для сплати ставок, але і їх кількість стане вирішальною наприкінці гри. Далі покладіть трек ставок і черговості ходів біля султанату, а маркери всіх гравців навмання виставте на трек ставок. Так ви визначите, в якому порядку гравці робитимуть ставки на черговість ходу в першому раунді. Уся гра триває декілька раундів, кожен з яких складається з трьох етапів: ставка на черговість ходу, дії гравців та завершення раундів. На початку раунду гравці роблять ставки за черговість ходу. Той гравець, хто ходив першим у попередньому раунді, першим робить свій вибір, виставляючи фішку в одну із комірок.
Цифра на комірці вказує, скільки монет потрібно заплатити гравцю за виставлення фішки. Звісно, чим більша ставка, тим первіше ти будеш ходити. Однак гравці навіть можуть виставити свій маркер на комірку з нулем і нічого не сплачувати. Проте, якщо наступний гравець також захоче виставити туди свою фішку, попередньо виставлена зміщується догори. Коли всі гравці зробили свої ставки, вони починають виконувати свої дії, починаючи з гравця, хто зробив найбільшу ставку, і так далі, усі по черзі виконують свої дії. Спершу треба перенести свій маркер на першу вільну позицію з правого боку. Далі гравець повинен обрати будь-яку непусту плитку на полі і перемістити з неї усі фігурки у стилі манкала. Коли гравець залишає по одній фігурці на кожній плитці, яку він пройшов, ви вільно можете обрати, які фігурки і куди покласти. Проте є три основні правила для переміщення. Не можна рухатись по діагоналі, не можна відразу повернутися на плитку, яку ви щойно покинули. І остання фігурка, яку ви розміщуєте, повинна викладатися на плитку, де вже є принаймні одна фігурка того самого кольору. Після переміщення гравець одразу забирає на руку усі фігурки збіглого кольору на останній плитці. І якщо так сталося, що на плитці більше немає фігурок, гравець здобуває контроль над плиткою, виставляючи на неї свого верблюда. Наприкінці гри вона принесе йому вказану на ній кількість переможних очок. Далі повертаємося до фігурок, що гравець забрав з плитки, адже тепер необхідно активувати властивість касти фігурки, яку гравець зняв з плитки. У грі є 5 каст. Звісно, якось це все дивно, навіть з огляду на назву гри. Якщо гравець зняв жовті фігурки, це каста візирів. Ці фігурки розміщаються біля гравця і принесуть переможні очки наприкінці гри. Каста мудреців також розміщується біля гравця і також принесе очки наприкінці гри. Проте і під час гри вони зможуть допомогти гравцю, наприклад, найняти джина чи скористатися його властивістю. Про це ми поговоримо трохи згодом. Коли ви берете касту купців, то вам необхідно взяти собі по одній карті ресурсів з початку ряду за кожну взяту фігурку, а після покласти усі фігурки в мішечок. Сині фігурки – це каста будівельників. За них ви отримуєте золоті монети. Спершу порахуйте кількість синіх плиток, що прилягають до плитки, на якій ви завершили з урахуванням діагоналей. Далі помножте це число на кількість синіх фігурок у вашій руці. Також ви можете скинути будь-яку кількість карт факірів, щоб збільшити число синіх фігурок на один за кожну карту. А після отримайте відповідну кількість монет і поверніть фігурки в мішечок.
Червона каста – це асасини. Вони завжди прибирають одну фігурку з гри, проте у вас є вибір, звідки її прибрати. Наприклад, це може бути фігурка, розміщена на плитці, віддаленій від плитки, на якій ви завершили рух, щонайбільше на таку кількість плиток, скільки асасинів у вас в руці. До того ж, кожна скинута карта факіра збільшує це число на одиницю. Якщо ви прибираєте останню фігурку на плитці, таким чином, ви також здобуваєте контроль над цією плиткою і відправляєте усіх асасинів в мішечок. Або замість цього ви можете прибрати в мішечок одну жовту чи білу фігурку, що належить іншому гравцеві. Після активації касти необхідно також активувати дію плитки, з якої ви брали фігурки. Якщо на плитці зазначена дія оазис чи село, це обов'язкові дії. Ви зобов'язані виставити відповідну фігурку на плитку. Також ви можете зустріти дію малий чи великий ринок, і ви можете за бажанням заплатити 3 або 6 монет, щоб узяти з початку ряду ресурсів одну чи дві карти відповідно. Остання дія, яка вам може зустрітися, це святі місця. За бажанням ви можете заплатити або двох мудреців, або мудреця і факіра, щоб узяти будь-якого з відкритих джинів. Джини – це унікальні помічники гравців у цій грі, тому що вони можуть дати дуже вагомий бонус гравцю під час гри і чималеньку кількість переможних очок при її закінченні. Джинів можна активувати у той момент, коли їх властивість підходить для цього, але якщо на карті джина ви бачите символ активації, вам спершу потрібно заплатити вказані фігурки мудреців або карти факірів, щоб застосувати його властивість. Наприклад, Слоар приносить 8 очок в кінці гри та за одного факіра дозволяє узяти собі верхню карту з колоди ресурсів. Джафар підвищує переможні очки за кожного візира з 1 до 3 очок наприкінці гри. А Утук за вказану ціну дає можливість здобути контроль над будь-якою плиткою на полі, де є тільки фігурки. Після того, як гравець активує плитку, його хід завершується, але перед тим, як повністю завершити хід, ви можете, якщо хочете, продати деякі ваші товари, але не факирів. Для цього необхідно створити набір або набори із різних видів товарів і отримати із банка таку кількість монет, яка відповідає кількості товарів за цією таблицею. До речі, якщо подивитись на карти товарів, в нижній частині кожної карти вказується загальна кількість карт кожного типу, в тому числі і факирів, щоб гравцям було легше зрозуміти, які з цих товарів є звичайними, а які рідкісними у всій колоді. Після цього ваш хід вважається повністю завершеним, і хід переходить наступному гравцеві, який зробив найвищу ставку. Коли всі гравці виконали по ходу, необхідно виконати дії по завершенню раунду.
Поповніть ряд карт джинів, а також просуньте всі відкриті карти ресурсів до початку ряду і відкрийте нові карти, щоб там знову було 9 відкритих карт. Уся гра закінчується наприкінці того раунду, в якому або один з гравців поставив на плитку свого останнього верблюда, або більше немає можливості перемістити фігурки за правилами. Тоді всі гравці ще можуть виконати можливі дії у свій хід, наприклад, активувати джинів, і по закінченню раунду відбувається підрахунок очок. Гравець отримує переможні очки за свої монети, по одному очку за кожного візира і ще по 10 очок за кожного гравця, у якого менше візирів, ніж у вас. 2 очка за кожного мудреця, очки вказані на ваших джинах, очки вказані на ваших підконтрольних плитках, ще по 3 очки за кожну пальму на них і по 5 очок за кожен палац. А також усі ваші позосталі товари можна конвертувати у переможні очки за таблицею. Ну і звісно, той гравець, що буде мати найбільшу суму після усіх підрахунків, і стає великим султаном Накали. Наразі ми з вами розглянули усі правила гри 5 Каст в локалізації видавництва Lord of Boards. Але якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях, і ви точно отримаєте на все відповіді. Отже, якщо гра вас зацікавила, то шукайте її в ваших улюблених магазинах. На все добре, бувайте!